Продовжую відповідати на запитання ваші, і чергове звучить наступним чином. Як ви думаєте, чому шлюбні контракти такі непопулярні в нашому суспільстві? Може, вони підривають саму ідею шлюбу? Ви праві. Той, хто задав це запитання, в нашому суспільстві шлюбні контракти, шлюбні договори не такі поширені, як, до прикладу, в суспільствах Західної Європи. Яка причина цього, мені зараз непросто відповісти, одначе давайте поміркуємо, чому саме в нашому суспільстві їх така невелика кількість. До прикладу, на якийсь там рік, здається, дві тисячі дванадцятий рік, було всього-навсього на всю державу укладено орієнтовно триста тисяч шлюбів, із них тільки шістсот шлюбних контрактів. Уявляєте, триста тисяч шлюбів і шістсот договорів. Це дуже-дуже мало. Хоча постійно точаться дискусії, що це така от цікавинка, ноу-хау, можливо, дасть шанс на зміцнення сім'ї, на утримання дітей, на певне таке бачення шлюбних відносин у часі. Але давайте я вам по секрету розкажу, яка ж насправді ситуація з цими шлюбними договорами. Так от, до війни, це так однозначно, найбільша кількість укладалася з тими, хто мав намір отримати громадянство нашої держави. Тобто це громадяни з Китаю, коротше кажучи, з Азії в переважній більшості, малої, середньої, мусульманські країни. Тобто громадяни цих держав, так як у них там, ну, доволі специфічна ситуація на батьківщині, намагалися укласти шлюби в Україні з українськими жінками в переважній більшості, для того, щоб використати, можливо, нашу державу як такий от перевалочний пункт і податися далі на захід. Маю на увазі в країни Західної Європи, в США. А можливо і тут залишитися. Ну, у мене немає достеменно такого чіткого е- прослідування їхніх думок, але це із того, що я спостерігав за матеріалами звернень щодо укладення договорів, а також багато журналістів до мене зверталося з цим запитанням, які досліджували цю таку непросту ситуацію, пов'язану з укладенням договорів. Так от, іноземці, які, ну, давайте вже відверто говорити, не зовсім мали на меті одружуватись, щоб були сімейні відносини, народжувати дітей, укладали такі контракти сімейні, сімейні договори з жінками з громадянством України, отримували тут певне право на проживання тимчасове, а потім і постійне.
Дехто навіть, я бачив такі матеріали, брав гроші, матеріали кримінальних справ. До речі, їх небагато, але є. Також багато ситуацій пов'язані з тим, що ну, звідки це все виходить на, назовні. А тому що, до прикладу, людина, та, яка приїхала в Україну і уклала цей фіктивний шлюб, вона перестала платити гроші щомісячно, до прикладу, домовлялись про те, що повинні будуть сплачувати, а перестали платити. І дружина так звана йде в поліцію і заявляє, що він порушує закон там і так далі, і тому подібне. Певною мірою вона порушує. Але не вдається в деталі, і от таким ось чином. Це ще трапляється тоді, коли потрібно виписати, ну, зняти з реєстрації людину, бо вона ж тут у своєї дружини, так званої дружини, була зареєстрована, прописана, десь поділась, і знову ж таки виникає ця ситуація, виходить на світло, і таким чином ми отримуємо знання про ці ось такі шлюбні контракти, які, ну, не зовсім шлюбні, просто інструмент для того, щоб цей мужичок не позабирав усе майно дружини, яке вона буде набувати. І він також хоче бути забезпечений в тому, що майно, яке і бізнес створить тут, в цьому такому формальному шлюбі, їй не дістанеться. Тобто це одна із таких причин. Наступна причина укладення договорів шлюбних в Україні – це іноземці з країн, де в цій культурній їхній парадигмі існує необхідність укладання шлюбних контрактів. Тобто вони приїжджають, і для них це, ну, звичайна річ, що потрібно перед шлюбом в ЗАГСі сходити до нотаріуса і підписати шлюбний контракт. Тобто це для них, ну, звичайна річ обов'язкова, як почистити зуби. Для наших, можливо, співвітчизників це, ну, такий от факультативний елемент, новий, а для них це нормально. Тому це ще одна з причин, чому ці шлюбні контракти укладались в Україні. І зараз, я думаю, укладаються з цими категоріями іноземців. І є ще така категорія людей, які наші ж співвітчизники, але для захисту вони це роблять, бо ризикують, наприклад, в бізнесі або хтось там чиновник. І є певна така, як ви розумієте, ситуація ризикова пов'язана з тим, що можна вступити у, ну, не в те, що ви подумали, але і Те саме, тобто порушивши закон, прямо чи не прямо, або допустивши ситуацію банкрутства, або ну, щось в бізнесі там не піде, і якщо цього договору не буде, то доведеться відповідати усім майном подружжя, що не хотілося б цьому так званому бізнесмену чи чиновнику, зокрема, чиновники теж ризикують в наш час, особливо якщо живуть не за трудові доходи. І тому укладають ці ось шлюбні договори, щоб навіть якщо щось із тим із подружжя, в переважній більшості це чоловіки, але й жінки бувають, тобто якщо щось із цим чоловіком, який є чиновник, чи чоловіком, який є підприємцем, щось трапиться, якась оказія, то тоді ну, сім'я не припинить своє існування, з голоду не, не загнеться. Оце ось такі ось три, а то й навіть і чотири випадки, коли укладають шлюбні контракти. Чи будуть їх укладати в майбутньому більше? Думаю, що будуть. Думаю, що будуть. Але поживемо, побачимо.